Супер швидка розпаковка, замовлення за листопад місяць. Багато товарів для власного використання і трішки засобів для моїх клієнтів. Хотілося замовити більше, але, на жаль, дечого не було на складі. І ще тут є класні новинки по догляду. Накладна, не про що, лише артикули. Далі почнемо з цього пакетика, щоб менше шелепати. Коротше, не монтувати не вийде. Як не одне, то друге. Що у нас тут? Догляд. Я замовила цього разу тестери по догляду. Клас. Чимало тестерів. Саме все те, що потрібно. А, лажа. Хтось не витримав лихої долі і луснув. Мені трішки тут все забруднив. Незрозуміло хто, звісно. Потім розберемося. Так, є тонуючі засоби, бібішки, є кремчики. Ось такий пакет з тестерами. І ще що там? Ще щось з листівочкою. Ага, і праймери, матуючий і сяючий. Це засоби антижир для того, щоб все вимивати, доглядати. В цьому засобі я тепер зрозуміла, чому постійно дають змінний пульверизатор. Він виявляється, видно, із-за цієї кислоти роз'їдає щось там всередині. Ну, коротше, в мене постійно під кінець засобу пульверизатор просто вилітає, здихає і все, і він перестає працювати. Це мені не подобається, але сам засіб є сильний і зручний в використанні. На цьому все по товарах для дому. Наступні засоби – це є догляд, який ми беремо на постійній основі. Це ось такий гель для душу лаванда, обожнюю його. Знову ж таки, маю ще крем такий для рук і тіла, його використовую час від часу, але от сам гель для душу – це для мене просто зараз фаворит, він мені подобається в вечірній час, заспокоює, налаштовує на сон і відпочинок. Ось такий великий, великий об'єм, 500 мл. Напевно, додам вам ще туточки, що по цінах, тому замовляйте собі при потребі, якщо хочете щось таке релаксове мати. З новенького ось такий взяла лосьйон для тіла. Зима, холод, хочеться зволоження, багато зволоження, масажі, догляд. До речі, аромат такий унісекс, тобто можна зробити і собі масаж, і для свого коханого, і разом насолоджуватися ось такими спа-процедурками. Подобається. Я чомусь думала, що буде так, як це коричневий цукор, що це буде щось дуже солодке, але ні, він виявляється такий от ніжний, приємний.
Такий карамельний, да, є ось ця така десертна нотка, але не б'є прям так, знаєте, своїм ароматом по нюхових рецепторах. Приємний. Також, що по ціні, дивіться тут. Ціна, артикул, зверніть увагу. Шампунь. Шампунів багато не буває. В нашому випадку особливо ось цього шампуню з чесничком, безсульфатного. Він класно підходить для догляду, ну, для підлітків, для наших донечок. І періодично я також його використовую. Мені сподобався аромат, сподобалась текстура, гарно вимиває волосся. Ну, зрозуміло, що зараз шапки. Ну, взагалі волосся ми миємо орієнтовно через кожних 2 дні і вважаю, що це саме норм. Ось ці <laughs> зв'язок з космосом. Так, подобається мені цей шампунь, великий об'єм, і в кожному фактично замовленні у нас він є. По догляду для себе, знову ж таки, для масажу, для догляду, читала, перечитувала і наважилася замовити ось цей масажний гель Аляска. Сподіваюся, він не має їдючого цього аромату. Маю велику на це надію. Ну, таке. Суто, щоб знімати дійсно там якісь больові прояви і для того, щоб для суглобів наносити ось там на ніжки, як венотонік. Так, це є допустимо, а так сильно я таким бавитись навряд чи буду. От більш кажу, на ніжки, як тонізуючий такий для масажу засіб, можна брати. Було б класно, щоб почали такі ще засоби робити з якимись більш привабливими ароматами. Цитрусовими, наприклад, це ж взагалі супер. Наступні засоби по догляду то є зволожуючі крема навколо очей. Ось цих два замовила клієнтка Мариночка. Це один відбілюючий, другий зволожуючий і ще один зволожуючий я цього разу обрала для себе, тому що Resurface трішки кусається по ціні. Сам нічний крем я вже закінчую, а от догляду не вистачає навколо очей, особливо в таку вже прохолодну пору року хочеться додаткового зволоження в вечірній час, то це прям от дуже хочеться вже. Якщо вдень ми можемо десь поспішати і не встигнути собі всі ці б'юті-процедури, то в вечірній час важливо приділити собі тих 10 хвилин для того, щоб все зробити для догляду за своїм тілом. Так?
берегти його і підтримувати. Так, це по догляду. І для Анюти, і, можливо, періодично я ж буду використовувати, взяла сиворотку для того, щоб обробляти точково запалення. Так? Вона її любить, ось це чайне дерево, вона їй допомагає боротися швидше з проявами ось тих всіх запальних процесів. Тому цього разу замовили так само, що по цінах, по артикулах, будь ласка, дивіться тут збоку. Тут у нас 10 мл, це як іде як типу ефірна олія в концентраті чайного дерева. І що ж тут ще таке? Ефірна олія, чайне дерево. І ще купа всього, чесно, тут все так написано, я не розумію. <laughs> Не розуміє баба, так. Засіб у нас свіженький, супер, 10-го місяця виготовлений. Тобто, ну, в минулому місяці виготовлений, він користується попитом. Покажу вам, як він там оздоблений для застосування. Ось така піпеточка, як в ефірних оліях. І яскраво виражений аромат чайного дерева. І ще, я наскільки читаю, тут є лимонне масло, так? Тут також відчувається. Тобто такий не ядрений чайне дерево, що прямо аж гірчить. А завдяки ось цьому добавки лимона, воно більш таке м'яке, кисленьке, добреньке. Так, з того, що я дуже-дуже очікувала для своїх вечірніх нічних б'юті-процедур, це називається «Жінка себе потішила». Це скраб для тіла і такий самий аромат з авокадо, лосьйон для тіла. Коротше, крем-суфле, буду вкусняшкою. Скраб для тіла, дуже хочу побачити, який він за текстурою. Зазвичай використовую лише морську сіль дрібного помелу для того, щоб скрабуватися. Але відчуваю, що не вистачає якихось ще більш таких дрібних частинок. Тобто сіль може десь пошкоджувати. Ой-ой-ой, яка класна штучка. Дуже прикольно. Приємний свіжий аромат цієї зелені. Клас. Мені подобається. Да, те, що треба. Манго не стала обирати, бо він для мене, мені здається, буде занадто солодкий. А ось це авокадо, знову ж таки, можна і собі зробити б'юті-процедурку, і для своєї коханої людини так само, так, з цим скрабом. І суфле для тіла. Ну, це дійсно суфле, це не лосьйон, це не крем. Воно має бути більш легке, більш таке, як на водній основі, більш м'яко лягати.
Релакс. Обожнюю такі аромати. Така легкість, ніжність. Клас, супер. Виготовлені ці засоби в Україні, на українських підприємствах. Це все з лінійки Smart Life. Майже в кожне замовлення в нас ось цей крем Smart Life. Він мені також дуже подобається в догляді. Тепер ще буде ось ця краса. Думаю, що для рідних своїх також варто замовити в подаруночок такий догляд. Таких речей, засобів, верніше, для жінок просто багато не буває. Просто-напросто багато такого не буває. І що в нас тут ще? Каталог. В каталозі щось новеньке. Сиворотка сяєння з вітаміном С. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, яка ціна? 800 гривень за 30 мл. Хочеться і колиться. Дуже хочеться і дуже колиться. Що в нас тут лінійка з чайним деревом по догляду за волоссям розширяється. О, на календулу буде класна ціна. Крем для рук. Хто любить його, зверніть увагу. Да, непоганий каталог. Чесно, не знімаю відеоогляди каталога, тому що не знаю чому. Просто не знімаю, да й все. Можливо, не мішало. Ви пишіть. Якщо вам цікаво послухати мої хотілочки, мої побажання для вас з каталога і погортати його разом зі мною, будь ласка, напишіть в коментарях. Будемо таку рубрику впроваджувати. Ага. Тобто у нас тепер є два види чайного дерева. Ось такий чайне дерево, ось такий із календулою. Ну, коротше, цей з календулою ми також шампунь вже аби використати. Мені щось він не дуже зайшов. Все-таки ось цей з тмином, з чесничком, з засобом, той, що йде з екстрактами від лупи. Вони мені більш подобаються, більш м'які. Той шампунь трішки такий для мене жорстковатий. Але вимиємо. Я з ним обов'язково використовую кондиціонер для волосся. Якщо, наприклад, після цих не завжди потрібно, волосся все одно залишається м'яке, приємне, то після того то хочеться прямо одразу відчувається, що не вистачає. Так, таку прогорнемо, що ще є, ще щось новеньке. От все-таки така натура ця людська, хочеться щось новеньке побачити. Угу. Наборчики. Моя любимка тональний засіб. Він такий прям по кайфу. Я дуже рада, що його собі замовила.
Так, BB-крем ECC. Не було відтінка, якого необхідно для моєї клієнтки. Треба буде звернути увагу, чи будуть ще поставки до кінця місяця. Можливо, хтось з дівчат зможе замовити, тому що в подальшому буде ціна вже більша. О, мій улюблений олівчик буде за класною ціною. Ну, коротше, є що обрати. Гарне оформлення, стилізоване в українську культуру самого каталога. Стильненько, так? На цьому поки що все. Тисніть лайки, вподобайки. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Чекаю на ваші коментарі.